Графіка є вже другою експериментальною виставкою Житомирської обласної організації Національної спілки художників України. Першою була виставка натюрмортів. Для цієї експозиції жодних робіт художники спеціально не готували. Вони лише запропонували ті картини, які у них вже були.
То, що сьогодні наші художники показали, то ми бачимо, що багато із них володіє досить різними техніками, різними манерами, починаючи, як я вже сказав, із офорту, із ліногравюри, із акварелі, от, і авторські техніки. І представлені на те, що на виставку представлено, я бачу, що вона таки вийшла інтересна. Я думаю, що вона буде мати успіх.
Графіка – індикатор культурного рівня суспільства. Такий висновок зробив член обласної організації Національної спілки архітекторів України Валерій Олійник, котрий представив на суд глядачів свої роботи.
Сьогоднішня виставка – це приклад того, що творчий процес, він завжди існує у художників, у архітекторів. Графіка зараз не дуже популярна. Не дивлячись на це, на ті роботи чисто комерційні, художники завжди працюють і експериментують. От. І це основне. І просто на цій виставці показано те, що мистецтво живе, воно буде жити і буде радувати всіх. Просто треба чекати того часу, коли всі будуть більше цікавитись графікою, образотворчим мистецтвом.
Своїми враженнями від виставки поділився і житомирський поет Агарон Гринфельд, котрий не пропускає жодної картинної галереї поліських художників.
Я завжди дуже полюбляю сюжетні картини, з яких є якась ізюмінка, якийсь сюжет. Не просто пейзаж чи натюрморт, чи інша графіка, що якесь є думка, що можна було для себе щось взяти. В цій виставці я отримав огромне задоволення. Огромне. Я побачив старих своїх друзів, щось молодь підростає. І я вважаю, що Житомирщина, Житомир – це найкраще місто в світі.
Крім робіт уже визнаних майстрів, відвідувачі виставки зможуть ознайомитися із картинами молодих художників.